Залишили дитину без допомоги лікарів, а після її смерті тіло сховали в морозильнику. Одеські поліцейські повідомили матері та її співмешканцю про підозру. Хлопчик отримав термічні опіки декількох ділянок тіла, після чого втрачав свідомість та мав порушення дихання. Але ні мати, ні співмешканець не звернулися за допомогою до лікарів, а залишили малюка в безпорадному та небезпечному для життя стані, що призвело до його смерті. Чоловіку та жінці інкримінують злочини за трьома статтями Кримінального кодексу України. Нагадаємо, кілька днів тому тіло хлопчика віком 1 рік і 3 місяці було виявлено в морозильній камері в одній із квартир у Пересипському районі Одеси, де малюк мешкав зі старшою на рік сестричкою, 18-річною матір'ю та 44-річним неодноразово судимим співмешканцем.
Жінку та чоловіка ми затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Їм повідомлено про підозру за частиною 3 статті 135 Кримінального кодексу України у залишенні в небезпеці особи, яка перебувала в небезпечному для життя стані і була позбавлена можливості вжити заходів до самозбереження через малолітство, якщо той, хто залишив без допомоги, зобов'язаний був піклуватися про цю особу і мав змогу надати їй допомогу, що спричинило смерть малолітньої особи. Крім цього, жінці повідомлено про підозру ще за статтею 166 Кримінального кодексу України у злісному невиконанні батьківських обов'язків щодо догляду за дитиною, що спричинило тяжкі наслідки, а чоловіку за частиною 1 статті 297 Кримінального кодексу України в нарузі над тілом померлого. За нашим клопотанням суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою терміном 60 діб без права внесення застави. У ході слідства за результатами судових експертиз буде надано правову кваліфікацію всім діям чоловіка та жінки. Слідство триває під процесуальним керівництвом Суворівської окружної прокуратури міста Одеси. Дівчинку, яка також виховувалась у цій родині, вилучено та поміщено до медичного закладу, де вона проходить обстеження. У подальшому вирішуватиметься питання щодо позбавлення матері батьківських прав та місця проживання дитини.